Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти, які психологи сімейні мені імпонують і яким сімейним психологом бачу себе я. Є таке російське слово, я поки що не знайшла гідну заміну і переклад – созідаючий психолог. Тобто це не психолог, який підштовхує до розлучень, тому що розуміти важливо, що людина буває в різному стані, в різних ситуаціях може казати різні речі. І іноді достатньо бути поруч, аби стабілізувати людину, достатньо цікавитись самою людиною перед тим, як переходити до роботи з парою чи з проблемами сімейними. Отож, я рахую себе людиною, яка здатна підтримати так, аби не підштовхувати до якихось радикальних рішень в емоціях, як мінімум. Звісно, є люди, які звертаються, аби супроводжувати їх в період, коли вони розлучаються, такі моменти бувають. Та більшість випадків з звернень до мене починалися з сліз і бажання втекти з рюкзачком і завершились весіллям. Я рекомендую вам зараз в наступному відео ознайомитись з періодами стосунків. Обіймаю.